Вітаю! Три фрази, яких бояться колектори. Ми підготували для вас універсальну підказку з трьох фраз, які дійсно бояться колектори. Від розмови з колектором не застрахований ніхто. Вони можуть дзвонити не тільки боржникам, але й іншим особам, зокрема роботодавцям, колегам, друзям, будь-якій особі, телефон якої вони мають. Отож, перше, чого бояться колектори: розмову буде записано. А, насправді розмову має записувати колекторська компанія, але чи роблять вони це, чи не роблять, сказати складно. Тому, якщо вам телефонує колектор, ви маєте попередити його про те, що ви будете записувати розмову, ви маєте право записати таку розмову, і у випадку якихось суперечок, тиску з боку колектора на вас, ви маєте право подати скаргу до Національного банку України і долучити до неї запис цієї розмови. Друге. Покажіть документи. Колекторська компанія діє на підставі договору. Як правило, це договір відступлення права вимоги або договір факторингу, тобто той договір, на підставі якого вона набула право вимоги до вас. В деяких випадках це може бути доручення. Якщо такого договору в компанії немає, значить, вона не має права й вимагати борг, оскільки вона не набула право вимоги до вас. Третє. Підтвердіть, що я маю борг. Підтвердженням боргу є не розрахунки заборгованості, не інформація, яка міститься в особистому кабінеті на сайті колекторської компанії або ем еф о, в якій ви брали борг, не будь-які повідомлення, довідки. Це тільки первинні документи. Тобто це той договір, який ви підписали, він має бути в колекторської компанії з вашим або власноручним підписом, або одноразовим цифровим електронним підписом. Або це мають також бути первинні документи, які підтверджують перерахування грошових коштів. Тобто оці три фрази, які дійсно бояться колектори, тому що це є основні фрази і основні документи, які мають бути в колекторської компанії. Якщо у вас залишилися питання стосовно розмов з колекторами, стосовно діяльності колекторів, звертайтеся до нас, адвокати нашої компанії вам допоможуть. Є колектор, а є антиколектор. Наша компанія має великий досвід спілкування з колекторами. Звертайтеся до нас, а також підписуйтеся на наш YouTube канал. Тут багато корисної інформації.